Останнім часом літературні перформанси і публічні поетичні читання набули у Запоріжжі особливої динаміки. Цікава особливість процесу: з кожним разом у керма цих дійств з'являються нові обличчя. Для Артура Борисенка поетоскопія – це перший захід, що він узявся організовувати. Він обрав для літературно-музичного вечора промовисте гасло «Світ, котрий ти не бачиш».
У каждого из наших участников есть свой мир, свой собственный мир. И вот мы бы хотели, чтобы они его раскрыли, чтобы и они пришли сюда, они набрались смелости, чтобы вот показать нам его, какой он мир с их глазами это просто все будет. Поэтоскопия именно была создана для этого, для того, чтобы мы увидели, а кто-то другой показал. Именно этот мир, который вот здесь где-то.
Те, чи мають учасники заходу винятковий, цікавий іншим внутрішній світ і нетривіальний погляд на поетичне висловлювання – питання дискусійне для слухачів, однак не для самих авторів. Гучний голос та амбіційність – необхідні якості для тих, хто хоче бути почутим.
Стосовно внутрішнього світу, сьогодні буде представлено дві його сторони – темна та світла. Темна сторона – це така трохи брутальна, вірші, спрямовані від щирого серця до деяких негативних явищ нашого світу, і трошки ніжніша любовна лірика. Мабуть, вона мені насправді ближча. І сьогодні я намагатимуся ділитися нею із слухачами, глядачами і всіма, хто захоче сюди прийти.
Мені здалося, то мій мобільний збрехав, переслідуючи власні цілі. Я мала вмерти сьогодні вранці, а прокинулась живою і цілою, мене розбудив мій Соні Еріксон депресивним дівчачим фолком. Я проснулась совсем вещественной и не могла понять толком, почему же к ядрёне матери я могу еще думать связно, почему я не в морге на оцинкованной кровати, а в своей и на съемной хаті, як я до біса можу гарно себе почувати, коли вчора зістрибнула з даху, а не пішла собі спати. Коли вчора о 8 вечора я вимкнула на кухні світло і тихо зачинила вхідні двері, щоб не розбудити сусідку. Когда вчера я забралась по узкой вертикальной лестнице на плоскую горизонтальную крышу. Вообще-то в планах было повеситься, и я искала место повыше, щоб прив'язати мотузку до шиї, а потім до сталевої комунікації.
Він дуже специфічний, мій внутрішній світ, і тому сказати так в двох словах дуже важко. Ну, насправді він в прямому сенсі прям виражається в моїх піснях. І тому люди, в принципі, будуть їх слухати і все зрозуміють самі в процесі.
Місто бетонними хребцями випирає мені на долоні, і я не хочу в цьому світі бути.
Стороннім.
Цікаво, що автори прагнули не тільки репрезентувати власну творчість, а й представити улюблені вірші інших поетів. Це й тексти класика Йосипа Бродського, популярна поезія молодого літератора Єс Сої, вірші зірок сучасної російської та української літератури.
Иногда пытаюсь переводить. Вот один из моих переводов. Перевод стихотворения Сергея Жадана. Начинается оно так: «Що вона потім робила, куди пішла», ну и так далее. Я попыталась его перевести. Не плюйтесь, если что. Что она потом делала, куда ушла с платком в рукаве и кольцом на мизинце, когда ее окно продолжала грызть пустота, вот как ржавчина разъедает эсминцы? Покупала бельгийский табак крепче, чем обычно, ссорилась с полицейскими, пьяная, с перерывами на вранье, пила в фастфудах чай по привычке. Индийский, как океан, черный, как собственное белье. Пила она за то, что никто не сможет ее найти, за то, что дышит спокойствием души золотая материя. Лежала на полу, с ногами длинными, как свои пути, тихая, как вода, сонная, как артерия. Что от нее осталось? Сплошные долги, которые я невольно оплачивал, книги и кофе, случайные друзья и враги, которые я на самом деле не знал, а хотя ведь мог бы. Вещи в ее ящике лежат будто в тоске, календарик с ее месячными, чтобы я не мог ошибиться. Осталась бритва, которую я в конце концов положил к себе и всегда резал лицо, пытаясь побриться.
Одним з завершальних виступів вечора стала поезія організатора поетоскопії, сповнена урбаністичної естетики, еротичних образів і загравання з мейнстримівськими атрибутами панк-культури.
Меня наказали тобой. Меня распяли на рельефах твоего тела. И я такой белый, растворяю твою кровь, заставляю петь меня, плету мифы про любовь. Здесь все, как ты любишь. Я твой кайф, от которого изжога. Ты только вдыхай и не трогай.
Підсумувати вечір можна словами про те, що донедавна популярні слем-змагання з агресивною патетичною декламацією змінили клубні посиденьки з камерною атмосферою. Це своєрідна реінкарнація салонних літературних спільнот, популярних ще на початку ХХ століття. Щодо природи текстів поетоскопії, то подекуди вони нагадують перетравлений, спрощений художній досвід бітників, поетів, що очолили в 60-х роках культурну і сексуальну революцію Сполучених Штатів Америки.